Як вчити дитину ходити? Ну точно не тягнучи дитину за руки. Дуже часто можна побачити таку картину в будь-якому парку, коли мама чи тато веде дитину за підняті руки чи за одну руку. Ні, так ви зміщуєте центр тяжіння дитини, дитина без вашої руки просто падає, і це не допомагає їй впевнено себе почувати. Якщо ви подивитеся на статистику проблем в навчанні у дітей, то ви побачите, що у дітей, які погано вчаться, є проблеми з балансом. Тому дуже важливо розвивати баланс не тільки для хождіння, але й для того, щоб у дитини була гарна концентрація, легкість навчання і щоб дитина навчалася швидко і без проблем. Так от, баланс і вестибулярний апарат – це те, що необхідно розвивати з моменту народження. І саме від його розвитку буде залежати, коли і як піде ваша дитина. В ідеалі, щоб дитина відчула своє тіло в просторі і навчилася керувати самостійно. Тобто це кроки крабіком біля дивану, потім один крок між диваном і кріслом, потім два кроки між диваном і кріслом і так далі. Дивіться більш детально в цьому проєкті інформацію, як розвивати дитину ефективно і без затримок розвитку.